Всім привіт! Всім мирного неба, доброго дня, здоров'ячка і всього найкращого. Ну що ж, сьогодні теж трошки знімаю. Думаю, бо я вже дуже пропала. Трошки зніму, що я сьогодні робила. Перша година, обід, а я ще все на кухні. Тут я ліплю вареники. От два такі поділила тісто, що зробила, на чотири. От такі частинки. З двох частинок зліпила з вишнями, заморожую, а це буду з картошкою. Отут я картошку вже зробила, просто дуже гаряча, я її зараз, тільки зараз зробила з зажаркою і все. Так як у нас піст зараз, то щоб можна і піст поїсти, будуть пісні. Тут я собі супчик такий зварила, теж пісний. А це вже плов, але з м'ясом. Тільки що виключила. То вже буде остальним чоловікові. Він піст у мене не держить, так що буде чоловікові. Так, ще доліплю вареники і треба мені поприбирати, бо в нас бардак. Треба пропилісосити. Я тут печку антижиром обробила, потім доліплю вареники, змию, щоб було все нормально, чисто, бо ми вже зараз не дуже топимо, так що треба, щоб була печка в порядку. Так, йдемо далі. Тут у нас друга партія. Щас, зараз вам покажу, що в нас тут буде. А у нас тут будуть індюшки. Поставила я чотирнадцять яєчок. В неділю будемо доложувати курячі яєчка. Я тут вже своїх насобирала шістдесят штук. От вже пішла третя, третій вже збираю. А це мені дала сестра своїх яєчок. десять штук теж хочу положити, бо треба трошки поміняти. Ну, як нас кажуть, міняти кров. Бо вони, якщо постійно свої ці ложиш, свої яєчка, свої від своїх курей не міняєш, то вони просто виводяться. Нас кажуть так, так що я <laughs> так, так я вам пояснюю. Так що хочу положити я і перший той, що я вам вчора показувала, там теж є, е, з двох місць ми заказували, одно ми купляли, ну небагато вийшло. Останні і мама давала десять яєчок теж мені, із маминих вийшло. Зараз сестра свої і все. Ну ці, я, ті, що сестра дасть, я яєчка позначу, щоб я знала, скільки них вийшло.
А остальні я хочу продати. Я не буду їх. Це мені тих шістдесят чотири штуки. Мені, якщо вони виростуть, будуть живі, здорові, слава Богу, доростуть мені до осені, будуть з них хороші кури, мені хватить, мені більше не треба. Так, тут треба нам теж полісосити, але я думаю, так, дочка поїхала старша в місто. Вона зараз вже приїде, нехай прибирає, а я йду на город, йду полоти клубніку. Тут теж треба пропилісосити в нас, поприбирати, так що вона нехай прибирає. Там теж у нас грязь коло печки, бо ми топили, вже не топимо котел, а топимо печку. Тут трохи протаплюємо, щоб було цей. Там теж в нашій спальні треба поприбирати, пропилісосити. Так що так. Така в нас треба трошки, там в неї бардак, вона працює, їй ніколи постійно. Ну нічого, сьогодні виходна, нехай трошки поприбирає. А так, я не скажу, що в нас тут дуже великий бардак, але все рівно треба все на своє місце поставити, поскладувати, щоб було чистенько. Так що так, покажу вам, я стільки наліпила з вишнями, поставила два такі подносики. З вишнями не дуже люблять, так що я трошки більше з картошкою люблять. Чоловік з картошкою любить, більше то я більше з картошкою буду робити. Так що так, такі в нас справи. Інкубатор, кажу, в неділю будемо доложувати курячі яйця. чотирнадцятого квітня мають вони вилуплюватися, якщо я добре все порахувала. Якщо Бог поможе, щось вилупиться. Так що будемо надіятися, будемо просити Бога, щоб все було нормально. А так, у нас сьогодні вже гарна погода, більш-менш тепло, але рано такий заморозок був, навірно, було десь мінус один, мінус два. Зараз сонечко, зараз вже погода гарна, так що все нормально. Наш песик. Я, мені треба тут квіти покопати, попідсаджувати. Е, ці далії в мене є, треба подосаджувати. Так що так, мої квіточки вже, що мені чоловік подарував на день народження, все вже висохли, але мені жалко їх викидати. Тут теж треба трошки поприбирати, але все ніяк часу нема. У нас мусор не вивозять вже місяць. Так що я не знаю, що в нас буде з цим мусором. Мусор збирається, а ставити його нікуди. Так що такі в нас справи. Я вчора стирала, стірка вже посохла, треба вже пособирати.
І двір треба трошки попідмітати. Але я кажу, дочка приїде, нехай вдома, в хаті пропилісосить, а я йду на двір. На сьогодні вже на кухні мені хватає доста, бо я вже заманалася на кухні їсти готувати. І суп, і плов, і вареники. І, коротше, я сьогодні щось дуже почала. Але наготовлю на сьогодні, на завтра, а завтра спокійно піду собі, буду свою роботу робити. Вже завтра вроді більше теплу погоду передають, так що я думаю, цей буде все нормально. Надіюся, по крайній мірі, що почнуть мої, моя розсада сходити, і цей, і земля буде висихати, щоб малину висадити. Коротше, планів у мене як не знаю кого, а нічого не виходить із-за погоди. Так що такі в нас справи. Всіх я погодувала. Тут я от відвар з картошки, я картошку варила, відцідила. Сюди добавлю трошки молока. Ну, поросяткові я таку, от такий ковшик наливаю. Трошки молока добавлю, підсолюю. Кожен раз йому підсолюю і цей. І зараз, зараз у пів, у пів другого, у два, дві години понесу йому пити. Я йому вже комбікорм дала і концентрат. Понесу йому цю водичку, помию, нехай поїсть, а потім вечором в п'ять, пів шостого я йому на вечерю даю і все. Так що такі в нас справи. Ну, показую, як є. Сьогодні не прибрано, бо я сьогодні цілий день на кухні, але <laughs> так дуже великого бардаку в нас, як, як би сказати, нема. Там в мене цибуля в коробці тій чорній на цьому два кілограма. У мене і я собі фіолетову заказала цибулю, і ще таку заказала була дельфін. Отаку. Вона тут у мене сухенька, вже чекає, щоб коли вже прийде час висаджувати. Так що такі в нас справи. Ну що ж, всім гарного дня, мирного неба, здоров'ячка. Не хворійте, саме головне. І всього вам найкращого. Всім пока-пока. Всім дякую за лайки, за коментарі, за підписки. Всіх люблю, обнімаю. Всім пока-пока.